Всім привітик! Ви на каналі SANAKA. Це відео розпаковка паперових сюрпризів, але так як це моє друге відео, у нас всього лише дві колекції, і для того, щоб відео не було занадто коротким, я зробила паперовий айфон.
Я хотіла зробити айфон з персонажем Sanrio і обрала Керопі, тому що мені дуже подобається Керопі. І, можливо, пізніше я ще зроблю Чінаморола або Куромі.
І давайте починати розпаковку. Наша сьогоднішня новинка – це Sanrio аутфіти для Roblox. Нам попадатимуться аутфіти для My Melody і для Cinnamoroll. Ось такі пакетики. І давайте сьогодні... Давайте ось цей. Колекція чохли на iPhone. Тут, до речі, всі чохли будуть е, ось такі модні. Типу Casetify, здається, вони правильно називаються, якщо я не помиляюсь. І давайте сьогодні відкриємо... Так, давайте ось цей. І після паперових сюрпризів я відкрию iPhone. Це мій каталожик. В минулому відео я його прикрашала. Якщо ви не дивились, переходьте, дивіться минуле відео. Перша колекція чохли на iPhone. Відкриваємо. Він майже відкрився. І мені попадається ось такий чохол. Дуже такий няшний і естетичний, мені подобається. Я хочу його наклеїти. Давайте сюди. І чохол. Ось так. В минулому відео попався ось такий чохол з пересипашкою. Там, здається, тільки один був такий. І це наша сьогоднішня новинка. Sanrio аутфіти для Roblox. У нас виходить типу батл між My Melody і Cinnamoroll. І сьогодні ми відкриємо пакетик з My Melody. І мені попадається обличчя. Ось таке воно миленьке. І насправді аутфіти будуть дуже-дуже класними, тому що я страшенно просто старалась. Тут будуть блискітки і взагалі дуже прикольно, ви потім побачите. І з сюрпризами поки що все. Нарешті ми дійшли до айфона.
Я його зробила таким ще запакованим, дуже прикольний. Мені знадобиться канцелярський ніж, мабуть, щоб відкрити. А, тут була типу біленька наклеїчка, яку я повинна була зняти, але вона чомусь відклеїлась. Клас. Ось такий сквіш. Перевіряємо, як він сквішить. Прикольно. Але це ще не все, тому що в мене ще є чохол. І давайте його включимо. Ось так це типу працює, дуже прикольно. Сквішить він дуже класно. І давайте тепер відкриємо чохол. Та-дам! Ось такий чохол мені попався. Давайте спробуємо його приміряти. Ось так вийшло. Якщо вам сподобалось, то ставте лайк. І пишіть, з яким іще персонажем ви би хотіли, щоб я зробила iPhone. З Чінаморалом, або з My Melody, або з Куромі. Класно сквішить. На цьому все. Всім пока!